Христос воскрес! Розпоч- Розпочинаємо комісію житлово-комунального господарства та туризму. У нас на розгляді є п'ять питань. Починаємо з першого. Про надання дозволу на отримання від ен ге у «Бориславнафтогаз» ПАТ «Укрнафта» благодійної допомоги. Прошу, Алла Зіновіївна.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується даний проект рішення. Ми просили Укрнафта передати нам допомогу у вигляді штанги триста метрів для того, щоб провести роботи з огорожі від вулиці Дорошенко у закладі загальної середньої освіти номер три. Ми сітку купили вже минулого року, а потрібно нам.
Зрозуміло, це йде сама, сама штанга, так?
Так, труби ми маємо, сітку маємо, потрібно ще штанга.
Угу. Мені зрозуміло. Прошу, шановні члени комісії, якщо є у когось запитання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Дякую.
Дякую.
Переходимо до слідуючого. Про надання дозволу управлінню житлово-комунального господарства та енергозбереження міської ради на передачу трубоматеріалів. Прошу, Роман Васильович.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, даним рішенням пропонується передати тридцять метрів погонних труби М К Т сімдесят три на, для господарських цілей в заклад дошкільної освіти номер дев'ятнадцять «Квіточка». Це в рамках тих, тої допомоги, яку ми отримали минулого року.
Зрозуміло. Я думаю, раз люди проявляють ініціативу, треба підтримувати. Якщо є у когось запитання, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, дякую. Переходимо до слідуючого. Про...
Наступний проект рішення про внесення змін в програму фінансування робіт, пов'язаних з поточним і капітальним ремонтом доріг у Бориславській міській територіальній громаді. Даним проектом рішення пропонується доповнити перелік доріг, які плануються для капітального ремонту, дорогою прибудинковою дорогою біля будинку номер двадцять один на вулиці Дорошенка. Там звернулися мешканці будинку, вони готові частково благоустрій зробити. І, ну, і минулого року там проводили роботи наше Борислав Теплоенерго по заміні трубопроводу, теж трошки там порушені об'єкти були.
Прошу, шановні члени комісії, якщо є у когось запитання, задавайте. Під'єднався вас. Добре. Якщо немає запитання, думаю, що ініціатива людей, вона має бути завжди підтримана, і це дуже правильно. Тоді ставлю на голосування. Хто за?
П'ятеро за. Дякую. Слідуючий, прошу.
Наступний проект рішення про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, що враховується при визначенні вартості будівництва за рахунок коштів бюджету Бориславської міської територіальної громади. Згідно законодавства України, а також норм визначення вартості будівництва, ми маємо переглядати розмір кошторисної заробітної плати. Попереднього разу він переглядався у двадцять першому році, в лютому місяці. Станом на зараз він становить чотирнадцять тисяч гривень, що не враховує ті інфляційні процеси, які відбулися за весь цей період. І, відповідно, нам перестали навіть пропускати вже експертиза ті кошториси, які ми зараз робимо. Тому е, пропонуємо, е, згідно нормативів, знову ж таки, ми е, розрахували мінімальний розмір кошторисної зарплати в будівництві. Це береться до уваги розмір середньої зарплати за минулий рік поквартально, плюс враховується коефіцієнт інфляції. І вийшли на цифру вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень і дві копійки. Це є той розмір зарплати, який буде в разі прийняття рішення використовуватися при створенні кошторисів. До чого призведе? До збільшення вартості кошторисної інвесторської так званої вартості робіт в сфері там, капітального ремонту доріг десь до п'яти відсотків, ті роботи, які мають більшу кількість трудозатрат, там може бути сім, може вісім відсотків інвесторська кошторисна вартість зросте.
Е, ну, наскільки я зрозумів, Роман Васильович, це питання обов'язкове, бо тому що е, скоро вже і не тільки нам е, не будуть пропускати по цьому, е, а й по експертизі, а, а, а й по самих фірм, фірм, які, які схочуть це виконувати, не буде.
Експертиза. Підрядник.
З такою низькою вартістю, так, наскільки я розумію?
Так, абсолютно.
Експертиза не, не пропускає, та й не буде проекту, ми не можемо оголосити тендер.
Прошу, шановні члени, задавайте питання, якщо є якось. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ятеро за. Дякую.
Дякую.
Слідуюче про утворення пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення добровільної пожежної охорони добровільна пожежна команда Бориславської міської територіальної громади. Прошу, Володимир Петрович.
Доброго дня. Е, Пропонує на розгляд Ради проект рішення про утворення пожежно-рятувального підрозділу добровільної пожежної охорони.
Вже давно утворені. Ми можемо працювати. Об'єднуємо з тими пожежними.
Е, Рішенням цим передбачається е, створити такий підрозділ, розмістити його на території комунального підприємства «Вода».
Зараз нехай він поговорить.
Е, У нас є автомобіль, який нам передала служба Д С Н С, він вже зараз є в комунальному підприємстві там тут.
Пропонується створити пожежну команду, навчити людей, забезпечити їх всім необхідним, і вони в межах міста Борислава будуть надавати допомогу е, службі Д С Н С або виконувати якісь роботи рятувальні, які буде необхідно в допомозі самому комунальному підприємству. Пропонується затвердити положення. Це положення ми погодили з головним управлінням Д С Н С, матеріал рішення є доступно, всі відповідні в районах, і з області.
Це на, на комунальному підприємстві «Вододар». Утворюється на Вододарі. Е, я так розумію, що буде утворена бригада, яка буде виїжджати в допомогу Д С Н С.
Допомога. Звичайно. Там е, перший крок, який ми плануємо, це облаштувати місце, тобто стояночний бокс, поставити автомобіль, організувати там роздягалку, забезпечити їх обладнанням, одягом. Є е, на сьогоднішній день вже е, співфінансування з обласного бюджету на проведення ремонтних робіт у цьому боксі водоканалу.
Це ініціатива добра.
Тобто створити спочатку умови, навчити людей, відправити їх на навчання, отримати сертифікати, а тоді далі будемо. Тут цей процес не буде такий швидкий, як показують винники пожежних підрозділів. Наскільки є багато всяких дрібниць, нюансів, що не, не так
Нюанс.
М.
просто це все пройти.
З керівництвом підприємства обговорено.
Так, з керівництвом ми це все обговорили. Є з гуманітарної допомоги, яку нам надають, ми відкладали деякі і одяг бойовий, і засоби первинні пожежогасіння, там вже складовані вони в тому боксі, ті, які потрібно буде.
Це хороша ініціатива. Якщо є у когось запитання, прошу, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ятеро за. Все, дякую вам. Дякую всім. Комісію завершено.